Всіх вітаю! Ви на каналі Total Drive Hub. І це канал про автомобілі із США, а також автопідбір в Україні. З нами ви можете замовити і зробити собі кращий автомобіль. На сьогоднішньому відео ми детально будемо розбирати Tesla Model Y і конкретно електромобілі, по яким цінам вони зараз продаються на аукціоні, які останні автомобілі ми купили на аукціоні для наших клієнтів, та що буде з цінами в двадцять шостому році, якщо введуть розмитнення. Тому далі все по порядку. Всі ви дуже добре знаєте про те, що з двадцять шостого року планується введення розмитнення електромобілів. Це буде на рівні тридцять п'ять відсотків з урахуванням пенсійного фонду. В деталі вдаватися не буду, в інтернеті купа інформації, можете про це почитати. Коротко, це Данило Гетманцев заявив, що продовження пільгового розмитнення для електромобілів не буде. Що відбулося на аукціонах? Так, відбувся неабиякий бум. Просто всі кинулися купувати електромобілі. В принципі, дана інформація була відома нам ще з початку двадцять п'ятого року. І на початку двадцять п'ятого року в сторісах я вам записував відео і казав: люди, хто хоче купити електромобіль, купуйте його зараз, тому що уже із серпня буде пізно. Пізно не тільки через те, що він уже не буде встигати приїжджати в Україну з доставкою і розмитненням, а пізно й тому, що ще й зростуть ціни. Якщо розбиратися по факту, Америка у нас велика. Порти Нью-Йорка і Савани йдуть найшвидше, біля двох місяців в середньому складає доставка до України. Тобто, купивши автомобіль ще приблизно в м, жовтні місяці, цей автомобіль в, із Нью-Йорка чи Савани має встигнути приїхати в Україну. Якщо ж буде хоч якась затримка по документам, чи митниця десь затримує автомобіль, все, не встигає, не приїжджає, баста. Сплачується розмитнення. Машина має заїхати в Україну до тридцять першого грудня і пройти внутрішню митницю, отримати декларацію про розмитнення з внутрішньої митниці. Якщо вона навіть заїхала до тридцять першого в Україну, але внутрішню митницю до тридцять першого не пройшла, значить першого сплачуємо повністю всі податки. Ви маєте це зарубати собі на носу і знати це дуже добре, щоб нікому не було потім неприємностей і несподіванок. Що далі? Наступні порти – це Техас, середня доставка біля двох з половиною місяців, трішки нижче іде від Савани. Потім західний берег штатів – це найдовша доставка. Каліфорнія в середньому іде три-три з половиною місяця. Тому, купивши автомобіль в Каліфорнії, ми маємо розуміти, що Ну, кінець вересня, початок жовтня – це вже край купівлі. І як тільки, знову ж таки, якась затримка по документам, аукціон невчасно передав title, або ж якась затримка по митниці, десь вона взяла на перевірку автомобіль, також уже не встигаємо. Тому по факту, для того, щоб не йти отак один-один в один в притірочку, серпень місяць, ну, з початок вересня – це самий край для західного узбережжя, для купівлі електромобілів там. Коли ж мова йде про Вашингтон, це самий дальній, самий довгий порт, ми там дуже рідко беремо автомобілі, але буває щось підбираємо, то там доставка може складати чотири-п'ять місяців. Купуючи там електромобіль, вже можна і не розраховувати, що він в цьому році прийде і розмитнеться. Тому е, мова зараз йде саме про Нью-Йорк, Савану, Техас і Каліфорнію, що ще актуально. В коментарях, до речі, в мене питали, а чи можна на Гаваях купувати електромобілі? Ні. Електромобілі і гібридні автомобілі на Гаваях купувати не можна. Адже я робив недавно пост, що дуже вигідно на Гаваях купили і Mercedes, і Volvo ікс сі дев'яносто, але електромобілі і гібридні автомобілі на Гаваях купувати не можна, перевізник їх оттуда не вивозить. Автомобілі везуться із Тихого океану на паромах і е, прибувають вони в Каліфорнію, а вже в Каліфорнію вони формуються в контейнер і йдуть уже Клайпеда, Литва, і потім вже в Україну. Так, це коли твоя машина більше подорожувала по світу, чим ти сам, і проїхала майже весь світ. Тому така довга складна дорога, і електромобілі оттуда перевізник заборонив купувати. Тому давайте далі говорити безпосередньо про ціни. Адже всі ви дуже добре пам'ятаєте, що на протязі півроку двадцять п'ятого, тобто і на початку двадцять п'ятого, непогану Tesla Model Y на аукціоні можна було вірвати тисяч за тринадцять доларів. Непогано це з цілою безпекою, невеликим пробігом, не під сто п'ятдесят тисяч миль, а нормальним, там двадцять, двадцять п'ять, десять можливо. Це автомобіль Run and Drive на ходу, це не сильні пошкодження, це дійсно хороша, класна автівка з зрозумілим, не дуже дорогим ремонтом. Так от, придбавши її тисяч за тринадцять доларів, приблизно вона в нас в Україні була вже тут в районі дев'ятнадцяти, можливо дев'ятнадцяти з половиною, і в залежності від якості ремонту двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім. Починаючи з двадцять другого року, ці автомобілі, автомобілі виходили і є, вони зараз продаються на авторія, там різні є пропозиції, кого цікавить, може собі розглядати. Але що у нас на сьогодні? На сьогодні у нас пішло зростання цін. І я ще клієнтам зміг взяти по дуже гарним цінам авто на аукціоні. Ось до прикладу.
Tesla Model Y двадцять третього року, двадцять три пробігу. Бачите, Run and Drive заводиться, їде. Тобто машина повністю на ходу, All-Wheel Drive, Long Range, Dual Motor, тобто все як має бути. Ніяких задніх приводів, ніяких маленьких батарейок. Все так, як має бути. Не сильно великі пошкодження в правій задній частині, але, звісно, крило буде мінятися, полка задня буде мінятися, тут потрібно буде попрацювати. Але, тим не менш, колесо, на мій погляд, стоїть рівно, я не бачу поки візуально по ньому пошкоджень, що воно його отримало. Але по факту це можна буде зрозуміти, коли автомобіль прибуде, уже розібрати його на підйомнику безпосередньо на С Т О. Ціла безпека в автомобіля, тобто такі автомобілі в цілому знаходити на авторія буде надзвичайно складно. І продаватися вони будуть завжди по верху ринку. Тому не потрібно порівнювати, наприклад, ось такий автомобіль з невеликими пошкодженнями, з повністю розгашеною котлетою, що вона коштує дешевше. Так, вона коштує дешевше, тому що її ніхто не хоче брати. І це логічно чому. Взяли ми цей автомобіль за шістнадцять тисяч шістсот доларів і, е, як бачите, до сімнадцяти з половиною ми готові були її торгувати. З клієнтом погодили ставку, адже ціни на автомобілі вже виросли. Скористаємося Excel-таблицею для підрахунку вартості такого автомобіля, скільки ж він прибуде в Україну. шістнадцять шістсот, якщо його взяти на аукціоні, приблизно тисячу двісті п'ятдесят на такій ставці буде збір. Логістика усереднено візьмемо двісті, щоб не вираховувати там кожні двадцять доларів. І розмитнення на сьогоднішній день з платою фінгарантії складає п'ятсот доларів. Пенсійний фонд нуль. Пенсійний фонд буде сплачуватися після е, того, як відремонтований буде автомобіль і при реєстрації в сервісному центрі Ем Ве Ес. Коли ж мова йде про послуги компанії Total Drive Hub, вони складають п'ятсот доларів. Тобто ви повністю отримуєте весь спектр послуг з вибору автомобіля на аукціоні, з карфаксами, з підбором, організацією доставки, розмитнення, з організацією ходу ремонту, повністю під ключ п'ятсот доларів – це класна ціна, на мою думку. Так ось. Коли ми зробили попередній прорахунок, ми розуміємо, що вже двадцять три тисячі доларів машина приїжджає в Київ з доставкою, з розмитненням та ще без ремонту. Е, ну і в порівнянні, що було ще декілька місяців тому, як бачите, ціна зросла приблизно на три-чотири тисячі доларів. Так, тепер автомобілі, електромобілі ми будемо купувати дорожче і нам потрібно буде з цим змиритися. Але ж ви скажете, що нащо запарюватися і, наприклад, ця машина там біля тридцяти тисяч доларів вийде з, е, ремонтом, можна було б просто-напросто піти б купити на авторія таку за двадцять п'ять. На самом деле не так все просто. Я вам уже розповідав, що коли ти заходиш на авторія, починаєш переглядати там якісь пропозиції, що там продається, і коли ти просто поверхнево хочеш зайти глянути, яка мінімальна ціна, То вона зовсім нічого не означає. Тому що за саму дешеву ціну на авторія машина чомусь висить, вона чомусь не продається, і повірте, тому є дуже великі серйозні причини. Перша, це машина не існує, це просто рекламна публікація, щоб позвонили, сказали: альо, да, тільки що продалася, ви можете в нас заказати таку саму. Друга, це вона була наскільки сильно розгачена, її наскільки погано зробили, що її навіть ніхто не хоче купувати. Ну подумайте самі, хто купив собі автомобіль, привіз, вклав у нього там півроку уходить часу на те, щоб привезти, зробити, відремонтувати, вклав гроші, вклав все, щоб взяти її саму дешеву віддати. Вона що, сама погана, щоб їй бути самий дешевий? От в цьому і логіка. Так от, таку машину на авторія, коли ви почнете відкривати і дивитися, щоб була, так само на ходу, щоб з такими ж самими цілими, без цілою безпекою, з невеликими пошкодженнями, з невеликим пробігом, як тут двадцять три тисячі миль і так далі, і так далі, ви вже почнете відбирати автомобілі, особливо, якщо вам деякі кольори подобаються, а деякі не подобаються. Потрібно врахувати, щоб це був Long Range Dual Motor, тому що зараз багато вайок пішло таких підставних, тому що з двадцять третього року їх багато Ілон Маск зробив чомусь і задньоприводних, і не з Long Range батарейкою, а меншою. І тому це важливо також врахувати. Ви побачите, що цінник буде перевалювати далеко за тридцять, і це ви ще навіть не поїхали де оглядати такі автомобілі. Коли ж ви зробите реальні виїзди, реальні перевірки, то також ви будете розчаровані неякісним ремонтом. І тоді вам її за тридцять або купувати і везти кудись ремонтувати. Наприклад, як ось людина мені на днях пише: Ігор, можете, мені зробили погану машину, ніхто не може переробити. Не знаю, до кого звертатися, можете переробити, бо криворукі зробили. Ну і таких у нас звернень по декілька штук в тиждень, перероблюємо людям автомобілі. Тому що неякісний ремонт – це, на жаль, велика проблема авто із США, і дуже багато людям обіцяють під ключ, е, нібито хороший автомобіль, а по факту це виявилось, зліпили, аби вона тільки якось покотилася, а далі нікого не цікавить. Тому що хороший якісний ремонт завжди буде коштувати грошей і немалих. І це потрібно розуміти. Тому вигода замовлення авто із США, електромобіля, Tesla Model Y в частності, вона присутня, вона є. Але не потрібно розуміти, що машина вже дешевше, ніж авторія, особливо електрокар, на сьогоднішній день не вийде. Наприклад, ось наступний автомобіль для нашого клієнта з Дніпра. Нагадаю, що ви можете замовляти з нами дистанційно автомобілі в тому числі, тобто якщо ви не з міста Києва, а з іншого, або у нас Кільцева чотири Б, Total Drive Hub, і ви можете приїжджати до нас, І підписуємо, оформлюємо договір тут і веземо, робимо вам автомобіль. До речі, нагадаю, з гарантією якості, тому що по акту виконаних робіт ми ще даємо додатково рік гарантії. Ви сто відсотків отримуєте рівний автомобіль в зазорах, в геометрії кузова. Так ось, наступний автомобіль Tesla Model Y двадцять четвертого року, вісім тисяч миль пробігу, ще менше пробігу. Так. І е, пошкодження цього автомобіля ну просто мінімальніші. Дивіться, дивіться, ось так. Ось ця вм'ятинка невеличка на крилі. Все, все інше ціле. І ось на кришці багажника, ось тут дивіться вм'ятинка. Отак. А так пошкоджений автомобіль. Ну, звісно, ціла безпека, по-іншому бути не може. Звісно, Run and Drive заводиться, їде, звісно, Long Range Dual Motor. Ну і скажіть мені, будь ласка, двадцять четвертий рік по стіку. Чи буде така машина, чи буде така пропозиція на авторі? Так, звісно, з такими пошкодженнями, ну, машина куплена не дешево. Це двадцять одна тисяча доларів. По автостату дивимося. Е, як змінилися ціни на електромобілі зараз? Тобто, звісно, е, така машина з такими пошкодженнями завжди коштувала дорожче. Ну, звісно, тому що е, більш розбита машина не може коштувати дорожче, ніж менш розбита машина. Я думаю, це логічно. Ну, от, хоч не всі буває це розуміють, але за машину з меншими пошкодженнями тре-, треба платити дещо більше. Але в цьому і є певний сенс. Знову ж таки, давайте її спробуємо порахувати. Тут у нас, до речі, буде Каліфорнія. двадцять одна тисяча доларів. Орієнтовно збір на такій ставці десь складає тисячу триста доларів. Доставка з Каліфорнії приблизно буде дві тисячі шістсот. Бачите, доларів на триста, чотириста, п'ятсот Каліфорнія буде трішки дорожча по доставці. Розмитнення поки таке саме, пенсійний фу-, фонд нуль, послуги компанії п'ятсот доларів. двадцять вісім приїжджає машина. Е, до речі, хочу звернути вашу увагу, що є окрема фотографія по запчастинам. Ось вони складені, бампер повністю в зборі, візуально цілий, фонарі, підсилювач, ковпаки, це все є. Розраховуємо, що це все також приїде і поставиться на машину. Я не хочу забігати наперед, тому що ви знаєте, що ремонт по фотографії ніколи не вгадати. Завжди може бути таке, що підводний камінь якийсь можна не врахувати. Але, тим не менш, з вихідних даних ми зараз з вами розуміємо, без ремонту машина приїжджає двадцять вісім. Враховуючи, хай я помилюся все-таки в кінці, але тим не менш, з цих вихідних даних підрихтувати і пофарбувати заднє ліве крило, і якщо ці всі запчастини цілі, а я бачу, що вони цілі, стануть назад на машину, ми по факту бачимо там, ну, ремонту хай, ну, дві тисячі доларів, там, ну, три, ну, дві-три. Дійсно те, чого майже не існує. Так, мені довелося дуже сильно попаритися для того, щоб купити саме такий автомобіль, піймати його клієнту, але ми все-таки це зробили і купили. І знову ж таки, біля тридцяти тисяч доларів, можливо, трішки з гаком, плюсом, буде майже ціла машина із США з вісім тисяч пробігу двадцять четвертого року. Ну скажіть, будь ласка, знайдете ви таке на авторі?
Я, напевно, в тому сильно сумніваюся. В цьому й суть. Але замовляти авто із США завжди вигідно. Але є ціль, яку ви переслідуєте. І, враховуючи цю ціль, потрібно завжди розуміти, яку, до якої вигоди ви тримаєте шлях. Тобто, якщо вигода саме має бути максимально дешева машина, то це вбереться вона дешево на аукціоні, неважливо, яка там комплектація, пробіг може бути великий, і машина буде така більш сильніше вдарена. Привозиться сюди, максимум потрібно зекономити на запчастинах, з O L X знаходяться там якісь роздовбані запчастини, які ще підлягають якось ремонту, якось воно склеюється, лишні запчастинки не ставляться, і тоді виходить вигода дуже велика. Можна отримати ціну значно дешевше, ніж на авторія, якої взагалі і немає. Але і якість машини буде, конечно, звичайно, відповідна. Коли ж мова все-таки йде про більш автомобіль, який я вам тільки що показував, один і другий, от, і якісний його ремонт, то тут уже вниз авторія попасти не вийде. Тут, скоріш всього, буде десь серединка, можливо, трішки нижче, ніж серединки, але в результаті автомобіль, який ви підготуєте і зробите, на авторія буде по факту продаватися по самому верху. І ось вам також вигода і економія в тому числі. Тому що робити під себе, ну скажіть, будь ласка, десь хтось там, якийсь перехожий сусід, який вас там навіть не знає, а вам треба там зробити якусь роботу біля дому там чи що, зробить вам її добре, якісно, от просто так, коли ви його сьогодні побачите, а завтра вже не побачите стовідсотково, а в нього є можливість вас вжарити, він це зробить. А коли ви готуєте собі автомобіль для себе, ви розумієте, що ви будете на ньому їздити, то є якась пошкоджена запчастина, її ніхто не клеє на герметики, саморізами ніхто не скручує, вона замінюється або ремонтується так, щоб вона слугувала вам набагато якісніше. Давайте перейдемо до фінальної частини цього відео і спробуємо спрогнозувати, що буде з цінами в дві тисячі двадцять шостому році на електромобілі, в частності на Tesla Model Y, після введення розмитнення, якщо таке буде. Тому що є на сьогоднішній день ще скептики, які вважають, що в двадцять шостому році розмитнення введене не буде. Данило ж Гетманцев заявив, голова митної політики Верховній Ради України, що продовження сто відсотків не буде, це не цікаво, не вигідно для держави. Тому розраховуйте на це. Побачимо, може над нами ще зжаляться, але я думаю, що ні. Давайте ми все-таки спробуємо тоді порахувати, якщо ж у нас буде розмитнення. Адже Якщо ми е, купували, наприклад, от середня ставка Tesla Model Y на аукціоні була тринадцять, зараз вона десь стала в районі сімнадцяти-вісімнадцяти, тобто на три-чотири тисячі доларів пішло зростання по ціні. Це все через те, що відбувається ажіотаж і автомобілі просто улітають не по зрозумілим цінам. Я б, напевно, їх би навіть і не купував би за такі ціни, такі розбиті автомобілі, але люди за ними ганяються. Як бачите, якщо ви хочете ще менші пошкодження як для себе, то якусь тисячу дві-три треба буде накинути ще. Тому ми з вами розуміємо, можна було взяти в середньому за тринадцять, але кращі варіанти можна було вхватити все-таки за п'ятнадцять. На сьогоднішній день ціна автомобіля в середньому вісімнадцять, кращі варіанти можна вхватити за двадцять. Прорахунки ми тільки що з вами зробили. Але я думаю, що з кінця, ну, десь в листопаді, можливо, в грудні, уже коли точно буде розуміння, що автомобіль буде вестися під розмитнення, всі будуть рахувати це розмитнення, і вже українці на аукціонах США не будуть наганяти такого ажіотажу на Tesla Model Y, на електромобілі в цілому. І тоді можна буде прогнозувати зниження ціни. Чи буде ціна нижча, ніж була до того, як ми купували, тобто ще буквально декілька років тому, в першому півріччі двадцять п'ятого року, давайте казати так, на середньому рівні тринадцять тисяч доларів, чи буде вона нижча, я не впевнений. Я думаю, що десь, скоріш всього, вона повернеться в свій істок. Тому що торгують автомобілі і Tesla Model Y, в частності, не тільки українці, ми їх купуємо тако і купуємо, і не купуємо, ну, ну по-різному, але купують і інші країни світу, везуть, і Європа в тому числі. Тому такого аж падіння до мінімальної ціни на рівень е, там восьми-дев'яти тисяч доларів за Tesla Model Y, як дехто буває розказує, я чув уже на відеороликах, я впевнений, що не буде. Тож давайте подивимося, як зміниться ціна, якщо вона повернеться назад на рівень тринадцяти тисяч доларів за хороший автомобіль з урахуванням розмитнення. тринадцять тисяч доларів при такій ставці збір аукціону приблизно буде складати тисячу сто п'ятдесят доларів. Комісія оплати за кордон. Середня логістика зі східного берегу штату візьмемо двісті. Е, розмитнення це буде тридцять відсотків, двадцять відсотків П Д В, десять відсотків мито. Тобто тридцять відсотків від е, вартості автомобіля зі збором плюс тисяча шістсот фрахт. Рахується наступним чином. Тобто беремо тринадцять тисяч Плюсуємо тисячу сто п'ятдесят і тисячу шістсот – це обов'язковий фрахт, це така умовна доставка, яку плюсує митницю, б-, без якої автомобілі не розмитнюються. Тобто вони на тисячу шістсот дорожче оцінюють вартість автомобіля, ніж вона є зі збором. І от уже рахуватися це буде від п'ятнадцять сімсот п'ятдесят. Множимо калькулятором відповідно. тридцять відсотків це чотири сімсот двадцять п'ять потрібно буде сплатити мито. чотири сімсот двадцять чотири сімсот двадцять п'ять доларів. І вже додається пенсійний фонд, це на такій сумі приблизно п'ять відсотків, це буде шістсот тридцять доларів. Тобто ми з вами розуміємо, що уже придбавши автомобіль за тринадцять тисяч доларів, в двадцять шостому році з доставкою і розмитненням він буде приїжджати двадцять три вісімсот, а з реєстрацією двадцять чотири шістсот п'ятдесят. Плюс ремонт, і автомобіль буде десь виходити в районі тридцяти тисяч доларів. Ну, тобто нам вже потрібно переходити на нові реалії, нові очікування, що Tesla Model Y вести, ремонтувати можна, хорошу, якісну, як для себе, як я тільки що це показав, тільки по факту не буде різниці, чи ви купите цей автомобіль зараз, і він буде виходити, цілитись, робити його в районі тридцяти тисяч доларів можна, чи ви купите цей автомобіль уже в листопаді, в грудні, і він то також буде виходити біля тридцяти тисяч доларів, плюс-мінус. Але й попадуть ті люди, які куплять автомобілі в цьому, в двадцять п'ятому році, по завищеній ціні, і вони не встигнуть приїхати до Нового року, і все-таки доведеться заплатити за них розмитнення. От ті автомобілі вже в тридцять плюс-мінус не вийдуть точно, тому що р-, мито буде значно і значно більше. Тому якось так. Що ж, любі друзі, ви на каналі Total Drive Hub. З вами був Ігор. В сьогоднішньому відео ми ретельно розібрали ціни на Tesla Model Y, що буде з електромобілями в майбутньому і на яку ціну потрібно розраховувати на сьогодні і на двадцять шостий рік на Tesla Model Y, якщо ви хочете замовити. У нас на каналі є дуже багато цікавої інформації. У нас на ес те о, у нас безпосередньо в хабі знаходиться дуже багато спеціалістів, майстрів, які можуть виконувати комплекс послуг повністю під ключ, і по факту, замовляючи авто із США з нами, ви не просто отримуєте привезений автомобіль, а отримуєте його відремонтований в геометрії кузова, в зазорах, ще й з гарантією якості по акту виконаних робіт, ще й документи на виконаний ремонт. Мені здається, це надзвичайно важливо. Тому телефонуйте до нас, контакти в опису цього відео. Ми чекаємо на ваші дзвіночки, консультації безкоштовні. До нових зустрічей. Всім пока!